У зв'язку з ускладненням ситуації на Сході, щоб убезпечити регіон від будь-якої антиукраїнської діяльності та забезпечити захист прав і свобод громадян, головою облдержадміністрації Валерієм Головко у тісній співпраці з силовими структурами було прийнято рішення про максимальне залучення існуючих на сьогодні громадських формувань до охорони правопорядку.
У зв'язку з тим, що силові структури, в тому числі й працівники міліції, основний акцент будуть здійснювати на охорону стратегічних об'єктів, які чітко визначені керівництвом області, патрулювати вулиці разом з працівниками міліції, тобто допомагати працівникам міліції, можуть якраз представники цих громадських формувань.
До патрулювань вулиць можуть долучатися і представники громадських організацій. Юрій Сулаєв пояснив, громадське формування націлене на систематичне за графіком патрулювання вулиць у складі нарядів за участю представників міліції, створене при кожному підприємстві, відомстві чи установі. А громадські організації створюються громадянами добровільно, за інтересами і, пройшовши перевірку у своєму відділку міліції, також можуть допомагати правоохоронцям.
Звернути увагу там на об'єкти. Ми допомагаємо міліції, ми, коли треба, коли нас визивають. У нас ще об'єкт є на 11 школу, ми патрулюємо, там у нас є штаб казачества, опорний пункт наш, де ми постійно воєнний городок патрулюємо.
Патрулюванню здійснюємо за рахунок особистого часу. Служба несеться з 8 години ранку до 23. Особливу увагу приділяємо об'єктам інфраструктури. Це мости, переїзди, залізничні вокзали, автовокзали. Перевіряються особи підозрілі на наявність заборонених предметів. У разі необхідності визиваємо слідчо-оперативну групу, де доставляємо особу, яку затримали в райвідділ для з'ясування обставин.
Помічники міліції не мають права користуватися зброєю та затримувати підозрілих осіб. Це обов'язок правоохоронця у складі наряду, наголосив Юрій Сулаєв. Проте долучитися до патрулювання може кожен громадянин, якщо він не притягувався до кримінальної відповідальності і зареєструвався у відділку міліції за місцем проживання.